Доброго ранку, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Не такий він сьогодні затишний, але все рівно ми його любимо. Дивіться, що нам наробила ця зима. Не знаю, яка температура, але холодно. Вітер такий злючий. Я вже погодувала птицю, але птиця злазити не хоче. Якщо ще несушки вийшли, їдять, то декоративка не хоче навіть і злазити. Добре утро. Ми тут з сусідами вітаємося. Бачите, я тут дала, а далі ні слідочку. Зараз підемо дивитися, якщо відкриємо двері, що там робиться. Яка у нас температурка. Ух, вчора натрясло трохи, було відчинено, дивіться. Ну, тут більш-менш тепло, ви знаєте. Дивіться, альвіний зєв. Вчора я забула його зрізати. Він з квітами, але обморожений. Думаю, відійде. На нього то ніколи не сильно відображалось. Дивіться, я тут у теплиці. Люди не знають, хто це таке часом. Мене сусіди запитували, хто це. Це богомоли. Я отак де бачу, з гілочками заношу їх на... У нас на плющі багато, вон теж, бачите, на плющі був. Ми обрізали, я їх позаносила в теплицю. Тут їх нянчу у теплиці, хай будуть. Нам потрібні вони, вони допомагають нам. Так, одну тепличку провідали. Дивіться, перемети, які понаробив нам сніг. Але ми пройдемо. Зараз підемо побачимо, що тут у цій тепличці. Ух, ух, примерзло. Ух. Дивіться, до нас прийшла зима. Вон, насипало нам тут трішки. Нічого. І тут більш-менш, дивіться. Так прихватило, зараз скажу скільки. В теплиці 7 градусів. 7-8. Ось, дивіться, десь 7-8 градусів. Ось дічки. Бачите? Погано видно. О, отак видно. Як найкраще. Во. Дивіться. Все попримерзало. Але мороз має бути, щоб вимерзала ота вся зараза. А ось мої, дивіться. Жасмін голоцвітковий. От-от-от-от-от уже на цвіті. Над цвітом. Ось так, гаура. Це ті гриби, які я виводила, бачите, виставила їх, не прибрала, треба їх винести за город. Ось так нас в теплиці зараз в таку погоду на дворі. Ми не топимо, я говорила, нас не отаплюємо.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Ой-ой-ой, дивіться, кішка ходила, не знаю, моя, не моя. Навряд чи моя, моя вийшла і зайшла. Не дуже вона полюбляє в таку погоду вигулюватись, дивіться. Таких переметів там тут нам намело біля теплиці, але це не такі, як у людей. І за те дякуємо. Дивіться, як сонечко виграє на снігу. Незвично бачити це. <laughs> Мої туйки, дивіться, прикрасив їх ще сніг, підсипав. Тепер вони стали ще краще. Куди я? Я так не вмію. Ось дивіться, на снігу. Краса. І санталіну затрусив, капусту нашу нарядив. Дивіться, яка вона тепер у нас красуня. Є трошки налипання льоду на стволиках, але це не критично, бо мені брат говорив, що у них сантиметр льоду, а вони живуть майже під Кривим Рогом, між Кривим Рогом і Кіровоградом. Ось дивіться, озеро наше замерзло. Бачите, я вам говорила, що я нічого сюди не ставлю. Ніяких бульбашок у нас нічого нема. Дивіться, легенькі перемети. Ось на черешні, дивіться, як видно, ось з цієї сторони нема, а тут є обледеніння. Дивіться, бачите? Льодяна кірка. Але то не критично. Ось дивіться, бачите, тут по бутонам є, далі нема. Ну, будемо надіятись. А на цій гілочці ось вона йде ну, під покатом, на ній майже немає, ледь-ледь де зачепилося. Так що маємо надію, що все буде добре. Ой, тут наробило нам шкоди, поперевертало, але то таке, поставимо на ноги. Ось дивіться. Бачите? Туї стоять. Не такий то вітер критичний був учора, як то було б минулого разу. Так що я вам можу сказати, що у нас більш-менш все добре. Сьогодні у нас 9 січня. Слава Богу, сніг. О, бачите, я тут перший заєць, хто пробіг. А, ні, не перший. От теж захотіла. Киця бігала. А оце могла гнатися моя, вона так ганяє, як той кінь. Дивіться, поховала. Тут каріоптеріси в нас живуть. Бачите? Ось. Краса. Ой, горобчики є, треба годівнички. Не хочуть кури виходити, бачите? Вон, тільки виглядають. Кукаряки, виходьте. Я їм настелила соломи всім, щоб було тепло. Вони не хочуть. В ноги холодно, вони знають, що зараз. Але голодна тітка.
Доведеться. І ті он теж доїдять і зараз сховаються. Дивіться, якими шубками вкрило наші рослинки, бачите? А тут малеча наша ялинка, дивіться, як гарно виглядає. Це блакитна ялина. Такий баб. Плющики наші. Поховало під сніг, наділо на них шубу і сказало спати. Там у нас. Ой, вчора наша киця виповнила план по поїмці особо опасних преступників. Злочинців наших було впіймано. Киця піймала вчора 6 мишей і казнила їх. Дивіться, це ті модринки, що я недавно висаджувала. Бачите, в теплиці немає місця. Я завжди говорю, що хвою можна пересаджувати в будь-який час. Вони маленькі, ми їх висадили. Побачимо, який буде результат. А висадили під самісінький мороз. Тобто вкорінення в нас би в будь-якому випадку не було. Ось так. От під будинком. Бачите, це ще треба відгорнути сніг. От. Я погодувала всіх тваринок. І буду... Машина вчора замерзла. Єлі відкрили вчора. Водійську і спереді пасажирську. Ой, в руки вже змерзла. Ось так у нас прийшла зима. Так що йду я до хати. Там мені більше подобається. <laughs> Ой. Отож вже замерзляка, Боже. Каже мені батько, що я теплична рослина. Правду каже. Так що я до хати щось буду робити. А вам всього найкращого. Бережіть себе. Слава Україні! Все буде добре.